Добрий день! Добрий день, я Алла Люта, письменниця, казкарка, автор серії книг «Полтавські казки». Та сьогодні я хочу присвятити цей текст саме нашій українській мові. Чому? Коли я чую прокльони в бік тирана, я зупиняюсь. Колись і я їх вимовляла. А тепер відчула, я не збираюсь дарувати українську мову тирану жодної літери, навіть крапки. Бо з цим я віддаю енергію свого життя тирану. Я хочу направляти цю енергію тим, хто боронить, захищає, хто творить. Тож сьогодні з усією силою мови і серця я бажаю нашим воїнам, усім українцям, де б вони не були, мирного неба, чистого повітря і води, хліба і солі на столі. Я бажаю нашому народу спокою в серці, знання своєї правоти, непохитності і стійкості. І коли в години страху і випробувань тебе накриває, пригадай, сила українського роду всередині тебе. Це твій стрижень, він тримає тебе. Тож розправ плечі, скажи своє дякую небу, собі, життю і живи. Тримаймо стрій і слава Україні!